З вами я, НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ, і сьогодні ми будемо грати в Реверс. І сьогодні зі мною мій двоюрідний брат, поздоровайся.
Марк.
Да, Марк. Поздоровайся.
Привіт.
Так, як там зараз, секунду. Камеру настрою, все. Мене вбили снайперки. Заснайпнули в польоті. Не повезло нам.
Ну да, ну тут якийсь читак.
Ні, просто ми відео знімаємо, то лагає і ще не хочеться чуточку пограти, але тут снайпер.
Це лагає.
Мене зараз застрелять, я думаю. І снайперки.
Я по ньому.
Так, де він?
Він на криші.
А лесенка підніматись можна? Я бачу його.
А де він?
Я його бачив тільки що, але не знаю, де він зараз.
Наверно, йде до мене.
Так, біжу. Друг знайду.
Він в мене!
Він на хаті?
Да, в мене. Я його вбив. Да.
Я цілю з нього.
Мене вбили. Він мене з ножика.
Він снайпити.
В нього мало хп.
Він мене снайпнути хотів. Але не получиться проти нас.
В мене мало хп було, ну в нього.
Та я поняв. Йому не получиться проти нас двоїх.
Вела.
Один проти двоїх не зможе. Що він там написав? Well play?
Ой, я впав в воду.
Ой.
Я в воду впав.
Я быстренько біжу.
Він зверху.
Я обходжу його.
Я його бачу.
М?
Тому
Я бачу його.
кинь гранату.
Ой, він в мене попав.
Блін.
На.
Давай на другий раз після цієї гатки пограємо два один на один.
Гадке? Окей. Надіюсь, виграю проти тебе.
Мало віриться.
Я знаю, де він буде.
Мене голову не вбили.
Де він?
Я його зношу. Мене вбили.
Тебе вбили. Я бачив його.
Да.
Опа. Оп. Він мене хоче снайпнути. От що, я погано граю. Погано граю, погано.
Ну. Я
Разом будемо триматись.
20
Мене погано не повертаю погано.
відчуття.
Да.
З Will Play.
Коротше. Він завжди піднімається на. Ага, я бачу його.
Я його бачу.
Де він?
Я його вб'ю. Все, я вбив. Він в мене цілився, але я його вбив.
О, хорош.
Я знаю. Треба як по його тактиці грати, на хату підніматись. І питатись снайпнути.
На W. Ми тільки що трошечки телефон завис.
От. Він в мене попав. Снайпер. Давай, давай. Ні, гранату не треба, ти не попадеш 100%. В нього майже повністю не ХП.
Почти.
Він відійшов. Давай, ти виграєш. Ну, я зараз киди собі і порівняю. Бо так же ж можна. Так, музика, музика, так.
Да.
Ну, так, як там? Ні, я не можу щось.
Ай, мене вб'ють. Я здох, наверное.
Ні, я не можу знайти
Я вмер.
Я не можу знайти ось це. Ну, повернення камери.
Що? Ну, це треба, коли ми про. Блін, може, вже програємо W, W, S, E.
Ну, зараз подивимось.
Він нас на криші. Де він?
Він в мене. От що, в мене залагав. От що.
О, я по ньому.
Давай, давай, разу, разу.
Він
Я обходжу.
мене бив. Він з угла там буде стріляти.
В голову. З якого?
З цього мене він тут, з цього углу.
Ясно, ясно. Біжу, біжу. Запутати хочу. Та де він?
Він на криші, напевно.
По його грі поняв.
Угу. Залізь на ту кришу, там, де я тебе вилазив. Ну все, ми виграли, кстати.
Угу. Чого?
Бо у нас менше цих і у нього більше очків, значить, ми виграємо, бо і ще там решта
А, бачу його. Та.
Це рішає зараз кіл.
Та. Ну що, в мене я зараз помру.
Все, це рішає скіл, все.
Помру, помру. Я.
Все, ні, все.
Все виграли.
Так.
Нам треба на час грати.
Сюди.
Я це поняв.
Да.
Щоб виграти.
А давай я на той.
І разом грати.
Я на той, ти на той.
Ми разом підемо.
Ага, хорошо, як думаєш.
Бо у нас так.
На.
Що, я не бачу його.
А я в нього.
Я бачу. Де він? А, побачив, я по ньому стріляв.
Я його б'ю. Він зубав.
Він снайперки стріляти хотів. Він мене попав, в нього.
Я його.
Грай на час, на час, на час. На час грай. Я не хочу, щоб ми програли. Він перезаряджався. Фух, вернувся. В нього скільки там патронів? Мені інтересно. Значить він. Ну вот, молодець.
Я його.
Ти майже його вбив. Останні три удари тут. Ці три удари.
Так.
Хорош! Лучше, лучше, лучше.
Ого, пише.
Да?
Де? Оп. Оп.
Упс.
Упс.
Тебе він случайно програв. Ну.
Я його знаю тут. Він там на криші. Ага.
Я його чуть-чуть обходжу. Я зараз раз обійду.
Мене били. Він кришу, да, він тут криша.
Я його.
Да, хорош. Ти снайпер аж.
А, щас, так і ти і попадеш. От що?
А тяжкенько, скажи.
Так, я.
А я це з своїм другом кожен день.
Так. От що він ззаді?
Блін, та все, ми проіграли.
Ні, ніколи не здай. Ніколи не здавайся.
Бери гранату.
Все, вбив, вбив.
Ми проіграли.
Ну, програє, але майже виграли.
Ну так.
Проти 77 леву.
Скіп, скіп.
Скіп.
Давай пограємо панда один на один.
Один на один.
Так.
Так, секунду. Вот і починається легендарна битва друг проти друга.
Пиши. Ні, бери цю.
Да, давай цю.
А арена так арена.
Тут там мені більш привично. Так. Я бачу. А? Ну да, намилився, дружок пише. О!
Ого, я в землі застряг.
Так. Ай, в мене лаги. М? Думаєш, я тебе не бачив? Секунду, секунду. Тебе залагало.
Я знаю. Щось я.
На. На рукопашку, окей?
Давай.
Давай, біжи.
Попади, якщо зможеш.
Давай. Чи боїшся? М?
Ні.
То чого кидаєш гранати? Я сам себе кину на. Давай, рукопашку. Один на один.
Окей. Давай.
Ти в спині?
Впереді.
М? На.
А ти? Мене одне смерть.
На.
Блін, в мене граната стояла час.
На. На крітом.
А.
Я тобі кріт дав рукою.
Ладно, краба.
Тепер тільки пістолетом. Окей?
Пестиком.
Да.
Блін, мене дуже сильно залагало.
То і хорошо для мене.
У мене телефон завис.
<laughs> Я чекаю.
У мене телефон завис.
Ясно. На роботу пора, нам, на роботу. Ладно, зараз повернусь. Лізаю через забор, відраюся в марне місце. Марк, ти вже давно тут та переліз?
Так. Так.
Тоді пішли.
Аж штани порвав.
Я попів. За тебе.
Дякую.
Так, подивись, що там відбувається.
Давай.
Ага. Ага. Ага.
Вона гей.
Ага. Ага. Ага.
То мардер.
Ладно, повернемось, коли вкусно. Коли ми. Коротше, коли катка почнеться, да, Марк?
Так.
Тоді раз, два, три. Повернемось через три.
І битва.
А де я? Ой, не туди перемістив. Ладно, переміщаюсь в правильне місце. І раз, два, три. Повернемось ми в правильне місце. Ми. <laughs> Вот і катка почалась.
Я не вину.
Я теж. Ми всі не винуваті. От що. Мені знаєте, він предатель.
Я та ні за що.
Ні, та не предатель, це челік, який сміється. Поки я ховаюсь в своє любиме місце.
Я на машині.
Я в своє любиме місце ховаюсь.
А то я до тебе.
Не треба. Мене ще й вб'є.
А за мною мардер.
О, то круто.
А хто мардер?
Ти.
Не я. Ладно, я в секретне місце ховаюсь.
Ні.
О, вот моє місце.
Мія море.
Ладно, мені треба контент, так що перейдеться до мардера йти. Де мардер? Я всіх приб'ю.
Я тут.
Ти мардер?
Ні.
І я не. Мардер не активний. Він спить.
Люлю.
Акракадабра з... А, побачив мардера. Ось там бігає. Посміюсь з нього. Ха-ха-ха-ха-ха, нубасік. Не підходь, нубасік. А ні, до мене не можна.
Тут Вот тут девочка.
Секунду. Ніс заклало чуть-чуть.
Хорошо, ти. Ну що, я мардер.
Так, ми вже тут знову. І де ж мардер? Нема його.
Я написав дівчата.
Вони ліниві.
Я йду.
Та ти снайпер. Ну вона снайперка. Та ти снайпер.
Вона б тепер по мені стріляє.
Зараз напишу.
І мене вбили. І мене вбили.
Снайпер. Та ти снайпер. Та ти снайпер.
Я теж напишу.
Вони самі себе. Мені здається, вони швидко уничтожать. От Мардер виграв.
Точно. Мардер? Конечно,
Та вони ж да, дивись, невиновні виграли. Мардер ось це було.
Так, треба прилізти. Ай, я ногу підвернув. Ай.
Та тут та з Росії.
Давай тут.
Сміється, що вона снайпер. Ні, сюди.
Ну-ну-ну.
Сюди.
Не успею.
Вкусно. Пока.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Не можна. У нас немає авторських прав на це.
На співання?
Да.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ах ти ж крис.
Ой, я
Ми невиновні. Чи не тільки всі невиновні? Чи вбий мене, нажми кнопку. І я вмру. Кнопку нажми в мене. Ось цю кнопку нажмеш, і я стану ніким.
О, давай, а ты где?
Та не в телепорт. На склад.
Я не знаю.
О, все, мене закрили. Все, я вмер. Чого я не вмираю?
Да,
Я чого не вмираю? Я не вмираю.
Та не можна! Знов невиновні. Як завжди.
Я в комнату.
Ми всі невиновні в якомусь світі. Ладно, я знаю імбове місце. Це моє любиме місце.
Мардер на третьому.
Мені треба правильно сісти.
Мардер!
Мені треба.
Пацан Мардер.
Ей, я навіть не встиг сісти.
Гад, гід, га, оу, абу, вері, локу.
Вот звідки я сок беру. Ні, він вкусний.
Легко було, скажи.
Да, бо я просидів, а ти вмер.
Я захищав родину.
Подивись на цю імбу.
Ні.
Можна ж перевірити, хто мардер. Може, станемо предателями?
Мене телефон завис.
І мене буде зупиняти, бо Марка телефон завис. Да. Просто я зараз стаю невиновним. Так що.
Слежі мардер.
За що? Ні, ти мардер. Серйозно. Ладно, вернемось коля в Марка Мардера.
Где
Ой, ми ж вже знімали. Коротше, ми зараз перемістились в Among Us. Вот і загрузка.
Да, знайшли самоліт, сіли та й полетіли.
Давай. Як там пацани сказали, то ми підняли. Марк, чого замовчав?
Я предатель фантом.
А, тоді я за тебе зачив плюшучок. Так. А де ж ти мені сказав? Бачу коричневого. Кореч теж предатель. Навіть не думаю вбивати. Ти що, когось вбив? Мене зараз б'ють, я думаю. Коричневий кьоми, я поняв це.
Не пиши, що я, пожалуйста.
Та я й не буду, поки не знайду тебе на гарячому. Ясно тобі?
А фантом що робить?
Зникає, якщо нажмеш способку. А, тебе вже спалили.
Да. Всі члени екіпажу пред.
Стоп.
Да.
Пока.
Чого?
Ти бачиш, хто пише? Твій навіть не зміг тебе захистити. А, де твій це був? Ладно. Сірий слідопи. Ага, а я хто тоді?
Ну, я вже й сам за себе.
Ну, прес F Маркові.
Open the door. Бляха, скільки.
Та не ругайся.
Перше.
В нас канал не для цього.
А як вони поняли, що я?
Бо побачили тебе, який виходить звідти.
Ну, ладно.
Я зачепив за жовтого, а він предатель. Ах ти ж мене закрив. Ти мене закрив. Жовтий странно поводиться щось. Мені здається, жовтий предатель чогось. Так що я нажму кнопку. Ти не встигнеш.
Успел.
Жовтий предатель.
А хто предатель? Жовтий. Та Кирил, ну що?
Я, значить, правильно. За літо він странно поводився.
Ну ладно.
Він ходить туди-сюди, непонятно чого. Я все допитував, да? І він чогось крутився на одному місці. Потому це не странно, що він крутиться, чекаючи чогось і не виповняє завдання, а? Ага, він прочищав люк. Інтересно як. Ну, може бути салатовий. Бо салатовий як прочищав?
Мінус банан.
Фух, мене б могли викинути.
<laughs> Щоб тебе викинути.
Ні, ми були б двоє привидами. Я ангел-хранитель. Так. За фіолетового постежу. От що. Виживий там все. Ух. Виживий там в навігації. Угу. Піду на камеру. Але Марк, ти дуже легко спалився. Согласись, правда? Мгм. Мгм. Так. Коротше, я йду. А, саботаж вже починали, точно мене не вб'ють. Я тебе підозрюю.
Ні. Друг, що це?
Ну, він молодець, що в соло питається затащити. Але це точно не саморепорт. Чи саморепорт? О, тут саморепорт пише. Думаю, що саморепорт тепер.
Це ж всі помню.
Крім мене.
Крім мене.
Надіюсь, далі будемо двоє предателів. Я оборотень, а ти фантом.
Надіюсь. А я чого свою способку не
А зразу в люк я. <laughs> Міг проникнути з радарів. Ну, повезе в інший раз.
Треба всі. Ну да, блін, перша галка і зразу. Ну все, давайте. Я виліваю вже все одно. О, нажмем ще раз.
На. А як ми. Фух, я вижив, а Марк вмер. Стоп, він не вмер, бо в космосі є повітря.
П'ять.
Ой, нема повітря. В космосі він же ж предатель інопланетне на тварин, тобто воно може дихати.
Я на... Да.
Бо ж предатель виграють, коли кислорода нема.
Давай.
А Марк, ти серйозно програв так легко, але хоч би тебе вже тепер. Певно, який уровень в тебе?
У мене третій.
Да. Ясно. До четвертого йдеш, виходить.
Угу. Смотри, какой у меня скин.
А скільки ти вже раз грав Among Us?
Два.
Маленький один. А я десь 100 раз. Чи більше. У мене 70 level. І все, що безплатне, я вже зробив. Так. Чуть-чуть, чуть-чуть, предатель хоче спати.
Дуни кара мара мара марена, дуни кара мара мара марена.
Пам-пам. Пам-пам. Так, потанцював мен.
Я брат.
Ти знову?
Да.
Оборотень.
Конечно.
То йде в ось цей, в связь, там найлегше перетворитись. Тут перетворюйся. На члена екіпажа лучше всього. А, голубого скат. Запам'ятав? Так, знайшли труп. А чого я при... А, не я. Це не. Це не предатель, я це знаю.
У нас мало доказів, так що воздержитесь. Скіп зробіть, будь ласка. Тебе не було в люці? Ні.
Ні.
Я не було в люці, ясно. Возможно, красный предатель.
Бля.
Возможно. А возможно, не. У нас мало доказів. Скіп. Скіпніть, доказів у нас нема.
Ой, за кого значить?
Скіп. У нас до... Боже, дураки. Вони що, ні разу не грали Among Us?
Виконали не воно. Пори.
Ні, ви серйозно? Ви серйозно? Йде в свят, там найлегше перетворитись. Закривай! Двері в реактор. Ось, та ти міг закрити двері. Так, я дивлюся тут.
А це одна?
Да. То ж не реактор. Ти ж. А ти що робиш? Ти ж предатель. Не надо. Не надо, Федя.
У мене всі.
Ти маєш перетворити.
Жовтий ножу. Я не можу. Мені треба вбити жовтого десь. Тихо.
Та просто ви можете не нажимати кнопку. І ще, Марк, найлегше перетворити, закрити всі двері, йти в связь або в верхній ой, в нижній двигатель і все, і перетворитись в когось. Жовтий предатель. Віри, віри. Мені здається, банан предатель. Бо він голосує проти іншого.
Сі, то за кого?
То просто, я просто За то всім пока і до нових зустрічей.
То за кого?